Олександре, ну гра не вийшла простою, змогли вирвати перемогу, програючи по ходу поєдинку. За рахунок чого, на ваш погляд?
Ну, я, на мою думку, за рахунок досвіду тих гравців, які в нас грають в команді, тому що в нас колектив такий наполовину з молодих гравців складається, які трошки, трошки безтолкові, так би мовити, біжуть вперед і все, назад не повертаються. В принципі, на цих помилках і пропустили вже на контратаках, тут догравали десь на своїй половині поля, я думаю, це би голів пропущених не було. А далі, ну, все-таки, мені здається, да, за рахунок досвіду якось взяли під контроль гру, хоча й могли на останніх секундах пропустити, було б не дуже, якби закінчилося нічиєю, тому що, ну, мені здається, що по грі якось ми трошки краще виглядали, ніж суперник.
Скажіть, в кінцівці, от на погляд глядачів, дещо авантюрно зіграли. 20 секунд залишалося до завершення, ви вигравали штрафний удар, могли розіграти спокійно, потягнути час, там, ну, добити ті 20 хвилин на техніці, а ви чомусь вирішили пробивати, ну не ви, зокрема, а команда.
Ну, команда. Ну, я згоден з вами, що, в принципі, якраз тут і так досвідчені гравці не поступають. Тобто потрібно було дійсно, можливо, через передачу вийти ззаду, десь м'яч покатати. Чому почали так? Ну, я думаю, відчули якісь теж, що на контратаках от в кінці 2-3 моменти не могли забити, хотіли реалізувати цей момент, тому якось продовжили. Потрібно було, мабуть, щоб хтось з старших, так би мовити, підказав, що зупинити гру і просто потримати 20 секунд до кінця м'яч. Ну, вже є, як є. Рішення вже прийнято, результат теж є.
З перемогою.
Дякую.